Де трави вмиваються росами, де поля золотяться покосами, де живе в моїм серці єдина, там вона, там моя Україна.
У мене є фарби аж 100 кольорів, і я на папері чаклую. Уві сні, а можливо, й таки наяву, свою Україну малюю.
Моя Україна – це сині волошки, це стежка у лузі, що лежить до Десни. Моя Україна розгублена й засмучена трохи, бо дуже повільно збуваються сни.
Моя Україна – це мамині руки, що стрічки у коси вплітають мені. Моя Україна – це любов і розлука, метелик, що крильцями б'ється у вікні.
Моя Україна – це Київ далекий і рідне маленьке кохане село. Це клекіт до болі знайомий лелеки і біля човна одиноке весло.
Моя Україна – Донбас і Карпати, гостинна, родюча, прекрасна земля, і краще їй в житті ніколи не знати, як стягує руки невільна петля.
Моя Україна сміється й плаче, величною світлою мрією снить, і серце у неї велике й гаряче, воно й тріпоче, й радіє, і болить.
Моя Україна – молитва і присяга, надія і віра, любов і життя. Моя Україна – козацька відвага і мирне, щасливе для нас майбуття.
Незалежність, воля, країна. Для українців це надзвичайно важливі слова в абсолютно будь-який час, чи то 100 років тому, чи зараз. За свободу та свою країну вже сотнями років українці віддають своє життя. Українці завжди хотіли жити в своїй незалежній, єдиній, нерозірваній країні. Сьогодні ми знову поринемо в нашу історію і для цього відправимось в минуле. Мова піде про соборність України, про те, наскільки це важливо для країни, і, звісно ж, почнемо з передумови цього явища. Український народ, який через історичні обставини опинився розділений на територіях кількох країн, прагнув до незалежності та об'єднання, особливо активізувавшись під час весни народів 1848-1849 років. Одним із центрів такого об'єднання стала Галичина. Склалося так, що тоді Україна була потрібна багатьом. Навіть зараз Росія не бачить свого подальшого існування без України. Росіяни люблять цитувати Леніна: «Без українського хлібу немає Росії», але справа не лише у хлібі, це вже інша історія.
Зокрема, Головна Руська Рада, перша українська політична організація Галичини, у своєму маніфесті від 10 травня 1848 року заявила про єдність 15 мільйонів українського народу, а також його земель, розділених Російською та Австрійською імперіями, і підтримала національні права інших поневолених народів. Попри це, українці отримали реальну можливість здобути незалежність лише десятки років по тому, під час Першої світової війни та революції в Російській імперії, що повалила царизм. Але, як відомо, повалення царизму так і не змінило ситуацію. На початку березня 1917 року в Україні дізнались про повалення самодержавства. Це стало поштовхом для того, щоб український народ почав національно-визвольний рух. В січні 1918 року четвертим універсалом була проголошена державна самостійність Української Народної Республіки. Хочемо поговорити і про створення Української Ради. У київській інтелігенції виникла ідея створити керівний центр в Україні. Отже, вже 3 березня 1917 року відбулася зустріч громадських, культурних і політичних організацій, яку організувало Товариство українських поступовців та Українська соціал-демократична робітнича партія. Вони створили комітет, але думки щодо України в ньому розходились. Микола Міхновський із самостійниками виступав за проголошення незалежності, автономісти, до якого входили прихильники ТУПу, за автономну республіку в Федеративному Союзі Росії. Врешті-решт вони змогли домовитись та об'єднатися. Об'єднання з Росією – це завжди кров та поневолення, яке абсолютно суперечить волелюбності українського народу. Росія – це терор у будь-якому її вигляді, а з терористами, як відомо, не можна вести перемовини, інакше це закінчується трагедією. На жаль, це актуально і сьогодні, адже в Україні і зараз є немала кількість людей, яка виступає за перемовини з Московією. Вертаємося до тодішніх подій. 17 березня 1917 року створили Українську Центральну Раду, парламент України, керівний орган національного руху, що є дуже важливим. Головою став Михайло Грушевський, до неї входили Володимир Винниченко, Сергій Єфремов, Іван Стешенко, Микола Садовський та інші. Пряма мова універсалу Української Центральної Ради. Ми, Українська Центральна Рада, обрана з'їздами селян, робітників і солдатів України, на те пристати ніяк не можемо, ніяких війн підтримувати не будемо, бо український народ хоче миру, і мир демократичний повинен бути якнайшвидше. Абсолютно ті самі ідеї, і що і зараз, але, на жаль, як і тоді, так і зараз не всі у світі підтримують прагнення України до свободи.
Взагалі, універсали – це дуже видатні та важливі події в історії України. Універсал Української Центральної Ради – документи державного значення, адміністративно-політичні акти, грамоти, прокламації. Звісно, їх видавала Центральна Рада. І всього було видано 4 універсали, які визначили етапи створення української держави від автономної до самостійної. 7 листопада 1917 року у Києві третім універсалом Української Центральної Ради після повалення тимчасового уряду була проголошена Українська Народна Республіка. Вже в січні 1918 року четвертим універсалом була проголошена державна самостійність Української Народної Республіки. Пряма мова. В цей день творилася Українська держава, архівіст про День Соборності України.
1918 рік. Українська Народна Республіка проголосила незалежність. Більшовики послали армію Муравйова на Київ.
Камня на камне не оставлю от Киева. Жителей не жалеть. Всех перестреляем и перережем.
Уряд Української Народної Республіки звернувся до Європи по військову допомогу. Єдності не було ні у владі, ні у народі, армію розпустили. У результаті захищати Київ пішли курсанти, студенти та гімназисти. 29 січня 1918 року біля станції Крути 500 добровольців вступили в бій з 6 тисячами червоноармійців. 5 годин вони стримували ворога. Відступаючи, розібрали залізничні колії. Одна чота студентської сотні, заблукавши, потрапила у полон. Їх катували і стратили. Це було перше порушення Женевської конвенції новою російською владою. Перед розстрілом студенти співали «Ще не вмерла Україна». Дійшовши до Києва, матроси і солдати Муравйова 3 тижні грабували місто, убили майже 5 тисяч киян, а також митрополита Київського Володимира. 19 березня 1918 року тіла героїв Крут урочисто перепоховали на Аскольдовій могилі у Києві. Вони загинули за те, щоб Україна була незалежною.
Знову перенесемось на Західну Україну та поговоримо про створення Національної ради. 18 жовтня 1918 року у Львові сформувалася Українська Національна Рада на чолі з Євгеном Петрушевичем. Рада взяла в руки владу у західноукраїнських землях і проголосила, що Східна Галичина, Північна Буковина та Закарпаття уконституйовуються як українська держава. Українська Національна Рада заявила про наміри творити національну державність та об'єднати українців в соборній державі. Відтак ідея соборності українських земель набула державного статусу, що є абсолютно законним та нормальним кроком для українців.
1 грудня 1918 року ініціатори об'єднавчого руху Українська Національна Рада та Директорія УНР уклали в Фастові предвступний договір про наміри об'єднати населення і територію обох утворень в одній державі. Правительства обох республік вважають себе посполу зобов'язаними цю державну злуку, можливо, в найкоротшому часі привести в діло так, щоб, можливо, в найкоротшому часі обі держави утворили справді одну неподільну державну одиницю, зазначалося в тексті документу. 3 січня 1919 року в Станіславі, сучасний Івано-Франківськ, було ухвалено рішення про злуку з УНР та УНР. Українська Національна Рада, виконуючи право самовизначення українського народу, проголошує торжественне з'єднання з нинішнім днем Західноукраїнської Народної Республіки з Українською Народною Республікою в одну одноцільну суверенну народну республіку. Йшлося у тексті рішення. Відтак, Українська Народна Рада сформувала повноважну делегацію до Києва, яка отримала завдання завершити оформлення об'єднання двох держав. За словами президента Ради Євгена Петрушевича, обидві сторони одностайно прагнули об'єднатися в єдину країну. І ми впевнені, що це було мрією не одного покоління українців. Цілі залишаються і зараз. Україна б'ється за свою незалежність та право існувати. Взагалі, 22 січня 1919 року, в першу річницю проголошення Четвертого універсалу, в Києві відбулася остаточна процедура оформлення соборності. Відтак, 22 січня згадують і про прийняття Четвертого універсалу Української Центральної Ради. В 1918 році акт злуки 1919 року мав величезне значення для історичної пам'яті українського народу. Завдяки йому Україна інтерпретувалася в українській суспільно-політичній думці лише як соборна держава. В совєтські роки про події 22 січня 1919 року публічно не згадувалося, однак у пам'яті народу вона залишилася живою. Метою Росії завжди було знищення України як держави. Це не питання керівництва Союзу чи Росії, це питання менталітету росіян. Саме росіяни ненавидять Україну, чи то Сталін, чи то Путін. Самі не вештаються по оселях українців, вбиваючи все живе. Саме населення Росії створює попит на проведення так званих спецоперацій, тобто війн. Тепер зазирнемо вже в новітню історію України, що пов'язана з Днем Соборності.
21 січня 1990 року на честь 71-ї річниці Акту Злуки Народний рух України організував живий ланцюг від Івано-Франківська через Львів до Києва. Це була одна з перших масштабних антисовєтських українських акцій, які поклали кінець СРСР та дозволили Україні здобути справжню незалежність, що в свою чергу ще раз доказує, наскільки для українців важлива суверенна, цілісна Україна. Довжина ланцюга перевищувала 770 кілометрів, а за різними оцінками участь в акції взяли від 500 тисяч до 3 мільйонів осіб. Але навіть вже тоді, коли Україна була незалежною державою, цим святом виникло немало проблем. Офіційно свято було встановлене у 1999 році згідно з указом чинного на той час президента Леоніда Кучма. 30 грудня 2011 року тодішній президент України Віктор Янукович видав указ, згідно з яким День Соборності було скасовано, а замість нього встановив нове свято – День Соборності та Свободи України. До цього День Соборності святкувався 22 листопада. Його запровадив у 2005 році тодішній президент України Віктор Ющенко на честь річниці Помаранчевої революції. Об'єднавши два свята, запровадивши нове, Віктор Янукович юридично їх обидва скасував. Вже 13 листопада 2014 року указом президента України Петра Порошенка свято було відновлене. І, до речі, проблема залишається відкритою. Якщо Україна не вистоїть, Росія не зупиниться. Україна – це частина західної цивілізації, і лише єдиним фронтом ми вистоїмо проти спільного ворога. Ми б хотіли сказати велике дякую нашим західним союзникам за кожен цент, за кожну гармату. Дякуємо Силам оборони України за вашу героїчну та ефективну працю. Лише разом ми сильні, та лише разом ми переможемо.
День Соборності та Злуки.
З заходу на схід. Всі візьмемося за руки, бо один ми рід.
Україна наша мати, тож давайте жити, як доведеться, між братами.
Як одна сім'я.
Дружно станемо пліч-о-пліч проти горя, проти бід.
Будемо в злагоді та мирі щастя будувати.
Тож візьмемося за руки і скажемо на весь світ.
День Соборності та Злуки.
Ми єдиний рід!
Повернути би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала. І у батьківській хаті рідня чекала. Не просили нікого ми нас визволяти. Хіба то є спасінням у людей стріляти? Ми є незламним народом, у нас є сила. І зовсім скоро країна розправить крила. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина. У нас є діти, вони бажають жити, побачити дитинство і просто любити. Наші чоловіки боронять країну, спинами закривають кожну людину. Ворожу лють об'єднавшись, ми подолаєм. Розквітне наша країна, ми точно знаєм. Звільніть ви наші землі, у нас є все для життя. Хіба ви ще не побачили, ми всі велика сім'я.
Сім'я. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина. У нас є майбутнє, моя Україна.